Депутатко Гарріс, Деріл Бут, ви ж любите літати? Я ще не возив утікачів. Я державний свідок, а не утікач. Летимо. Тут завжди так трусить. Ви звикнете. Моретті дуже розчарований, Вінстоне. Хоче, щоб ти помер. чорт. <плес> Мейдей, Мейдей! Нас розсекречено. Mm. Навчи мене керувати літаком. <рес> Дивись уважно! Це найцікавіше! Yes. Я кайфуватиму. <рес> Бачила обличчя такого кольору? А? <рес> Я порву вас на... Patriban, neabejotinai reis.